Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І, як зазвичай, починаємо день з карти дня. Хочу вам подякувати за те, що ви підтримуєте мій канал, за те, що ви є, мої дорогенькі. Щиро вам вдячна. Бережіть себе і щоб у вас все було добре. І так, вибираємо свою карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні і які підказочки дасть вам таро. І так, дивимося. Карта номер один. Тут іде шістка мечів. Вона говорить про е, якийсь переїзд, про прийняття рішення. Тобто ви таки вирішили кудись переїхати, е, кудись переміститися. Можливо, у когось буде відрядження прямо з понеділка. А, можливо, хтось а, візьме на себе відповідальність, за які... Тобто це мужній поступок, скажімо так. А, хтось бере на себе відповідальність, хтось вирушає в дорогу, когось грозить переїзд або зміна квартири, будинку. Ось, якось так. А, дорога, бачите, не зовсім безпечна. Ось якось так. А, якісь, якісь, скажімо так, щось вас, можливо, навіть неприємне чекає у дорозі. Карта номер два. Тут у нас двічка монет. Тобто намагаєтесь, будете намагатися втримати якусь ситуацію, дожити до кінця місяця, тобто до зарплати. Будете перебирати копієчку з одної руки в другу, перш ніж потратити якісь гроші. Теж може бути. А, в когось ідуть якісь переміни. Ось. На краще чи ні? Кажуть, що переміни завжди на краще. Значить, у вас була якась застійна ситуація. Можливо, у вас був глухий кут до сьогоднішнього дня. На кінець то щось зрушилось. Карта номер три. А тут у нас зірка, якась мрія може здійснитися. Якась надія може сьогодні з'явитися теж. Надія на знайомство, надія на життя, надія на майбутнє. У когось, можливо, з'явиться інтернетне знайомство. А можливо, хтось просто буде сьогодні зіркою, можливо, в когось сьогодні день народження. Ось, будете багато спілкуватися через інтернет, хтось, можливо, відкриє свою сторінку. Ось, хтось вийде на публіку. Якось так. А, а хтось отримає якісь сьогодні новини. Приємні новини, до речі. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна, мої дорогенькі.